150 тисяч родин цьогоріч отримають компенсацію за зруйноване житло. А наступного року ця цифра має зрости до 320 тисяч. Причому акцент держава робитиме на переселенцях із тимчасово окупованих територій, розповіла прем'єр-міністерка Юлія Свириденко.
Доброго дня, шановні колеги. Да, далі буде легше. По-перше, Руслан Олексійович, дуже вам дякую.
Напередодні вона презентувала план дій уряду.
Планую займатися. Уряд вже насправді місяць.
Його основними пунктами стануть гідність, економіка, відбудова та безпека.
Всіх небайдуже долучитися до обговорення і надати свої пропозиції з першим і другим направлені на українських виробників.
Так, у планах уряду направляти майже 50% бюджету на озброєння, на українське виробництво.
Нам потрібно масштабувати модель дідрон. І ми кажемо про те, що бізнес потребує людей.
25 мільярдів гривень у 2025 році та 50 мільярдів гривень у 2026 уряд планує виділити на розвиток прифронтових регіонів.
І нам потрібно знайти такий баланс, де у нас люди будуть і працювати, і воювати. І якраз дуже багато жінок мовити кошти і реалізовувати ініціативи в рамках проєктів, таких як Кодекс законів про захисників ветеранської ініціативи і побачити, де у нас є прогалини і де ми потребуємо вашої залученості.
Медикам та освітянам у тих регіонах передбачають спеціальні коефіцієнти, аби вони отримували додаткову оплату за складні умови роботи. Окремо держава дбатиме про захист ветеранів.
І далі ми перейдемо, де є прогалини, білі ми насправді розміщували ці пріоритети не щоб ви не після оборони поставили на друге місце, розуміючи, що без макрофінансової стабільності, без забезпечення, хотіли, щоб вимоги наших партнерів були скоординовані з нами, бажано скоординовані разом з Європейським Союзом.
Прем'єрка, зокрема, анонсувала Кодекс законів про захисників та захисниць незалежності та державності України, який уже у вересні направлять на розгляд Верховної Ради. Також уряд працюватиме над залученням майже 37 мільярдів макрофінансової допомоги на наступний рік. І цієї осені, зокрема, чекає на місію МВФ.
Звичайно, зимова стабільність – це теж одна із найбільш пріоритетних задач. Ми готуємо енергосистему до зими 25-26, захищаємо об'єкти, накопичуємо запаси і розвиваємо генерацію. Наша задача – це стабільне енергозабезпечення навіть в умовах атак. 350 мегаватт нових потужностей буде введено до кінця року. Захищаємо критичну інфраструктуру через зміцнення захисту енергооб'єктів від атак. Те, що ми обговорювали з депутатами в рамках Ради коаліції, ми врахували по максимуму. Ми будемо вас просити теж надавати ваші пропозиції для того, щоб ми впродовж цього тижня могли врахувати і вже подати комплексну цілісну програму, таку необхідну для системної скоординованої роботи між всіма гілками влади.